Наш противник наніс удари по місту Харкова, це серед міста Харкова. Хочу сказати, що на теперішній час ми маємо, на жаль, трьох людей, які постраждали, і пошуково-рятувальні роботи ще тривають, тому будемо чекати остаточне завершення цих робіт, і після цього будемо знати повну інформацію. Практично щодня ми маємо вибухи в місті Харкові, крім цього маємо постраждавших і, на жаль, і загиблих маємо. Так, дійсно, у нас є постійна комунікація з військовими, ми розуміємо, що потрібно робити і як потрібно робити, і дуже допомагаємо сьогодні нашим військовим щодо захисту міста Харкова, щодо захисту України і щодо будівництва фортифікаційних споруд. Це дуже важливо, і це ми розуміємо, і тому надаємо всебічну допомогу і комунікуємо з нашими військовими. Ні, не почали люди виїжджати. Так, є певне хвилювання, бо всі чудово розуміють, що нам потрібно сьогодні закрити небо над Харковом, і це теж сказав наш президент Володимир Зеленський, що потрібно закривати небо над Харковом. І це головне завдання і для наших дипломатів, і для військових, і над цим потрібно працювати для того, щоб захистити життя людей, щоб зберегти критичну інфраструктуру міста, житлові будинки міста, і це головне завдання. А що стосується людей, то люди з порозумінням відчувають, що происходить, що коять російські агресори, і у нас дуже серйозна ситуація по енергетиці, бо розтрощені всі трансформаторні підстанції, катастрофічно не вистачає напруги, електропостачання, але потрошечку є певний рух, поки що рано казати, але сьогодні, тим не менш, працює метрополітен, тим не менш працюють певні маршрути тролейбусів, які довозять людей з віддалених куточків міста до станції метрополітену. І сьогодні працюють і працівники Харківобленерго, і Укренерго для того, щоб у людей потрошечку більш було напруги, більше з'являлося електропостачання. Не хочу давати зараз якісь прогнози. Так, є алгоритм, ми його при спілкуванні обсуждали. Це алгоритм з представниками міністерства. Таке ми обсуждали з керівництвом Укренерго. Вони працюють над цим, але я б чесно не хотів би казати про остаточні строки, бо це зараз неможливо.